Представляємо пакет термічного нагріву непрямої дії хімічний українського виробництва. Розробка нашого одного військового хірурга. От. На відміну від натівського аналога, він кращий тим, що в ньому не тільки можна розігріти консервну банку, також можна просто він коли розкладається, можна зігріти руки, ноги от, бійцям, і можна зігріти, наприклад, замерзлі елементи машини. Як працює пакет термічного нагріву? Ну, розпаковуємо його. Розкриваємо. Всередині у нас рідина. Ми її натискаємо, щоб вона лопнула. Розподілилась по потрусили пакет. Все, у нас пішла хімічна реакція. Беремо консервну банку, кладемо і загортаємо. Дуже гаряче, якщо чесно. Температура всередині може досягати ста п'ятдесяти градусів Цельсія. Минуло у нас десять-п'ятнадцять хвилин. Розвертаємо баночку, вона у нас гаряча. От. Бачите, що температура пропалила. Ну, можна погріти руки, ноги, якщо замерзло. От. Так само. Так працює наша термогрілка. Хімічний склад пакета термічного абсолютно нешкідливий для здоров'я. От, можна нюхати, дихати, нічого поганого не трапиться. Всі елементи хімічні, які є, абсолютно нешкідливі.